Відео зі старими фотографіями Львова зайшло настільки добре, що гріх не зняти продовження. Тому давайте не будемо затягувати зі вступом і поїхали дивитися. Так, і ось перше фото, я спочатку не впізнав, що це, а потім придивився до адресного вказівника, і це в нас площа Галицька, це якраз отой такий вузький прохід туди в глибину кварталу. І це саме те місце, на якому <laughs> я потім в 2014 році ставив оті такі круглі лавки з деревами всередині. І, як бачите, тут колись такі були дерева, якраз от видно ось тут. А ще видно, який хаос вивісок був там. Божечки, що це? Тут просто все завішано, видно, ви знаєте, що хаос з вивісками – це львівська споконвічна проблема, їй вже більше ніж 100 років. Тому що ось, якщо ось це Марчин Мюллер, це красиво, це гарно, то далі зверху тут на балконі, на фасаді, всюди все завішано, обліплено, і це капець, не треба так. І ще цікавий момент, це те, що були значно менші тротуари, видно, що люди не поміщаються і ходять і по проїзній частині також. А ще ось цей маленький провулочок, він був у вигляді такої нормальної вулиці з окремими тротуарами, які геть вузенькі і ні на що не годяться, і з окремою такою проїзною частиною з бруківки. Зараз цей проїзд він є таким тупиковим, він закритий стовпчиком, і там кілька машин паркуються, і, в принципі, все. Так, а це несподівано. Точно не знаю, де це, я навіть не впевнений, що це насправді Львів, хоча все може бути. Я думаю, що передмістя Львова в 19 столітті чи на початку навіть 20-го були забудовані таким, ну от, власне, як на фото, я думаю, що цілком могло бути. Можливо, навіть це, судячи з усього потічка, може це Полтава десь в якихось там нижній течії, десь район там за Підзамче, можливо, десь от в ту сторону. І видно місцевих мешканців, які так з цікавістю і острахом дивляться на фотограф. Можливо, фотограф пізніше отримав від цих от місцевих мешканців, але судячи з того, що ми бачимо це фото, фотоапарат лишився цілим. А ось це в нас один з павільйонів, який знаходиться в Стрийському парку, і його збудували до отої всесвітньої виставки, до якої там, в принципі, всі ті павільйони були збудовані. І цікаво, що оригінально він був без вікон. Там, бачите, тільки двері, а всі інші стіни, вони глухі, і, наскільки я розумію, і наскільки я пригадую, там в ньому щось експонувалося всередині, можливо, якась така панорама, діорама, щось типу того. А зараз він використовується вже зовсім по-іншому, в ньому великі вікна, і там всередині спортивні зали політеху, і там можна пограти в баскетбол, волейбол і так далі.
Ось це вже в нас проспект Шевченка, і, в принципі, з того часу тут мало що змінилося, крім будівель вдалині біля катедри. Там зараз Укрсоцбанк і ось ця друга новіша новобудова, яку зараз тільки добудовують. І що цікаво, ну, по-перше, ось цей ще один хмарочос Шпрехера, він тут, видно, тільки-тільки збудований, і він ще такий новенький, свіженький, видно, от наскільки він стильово виглядає. Ще цікаво подивитися на самих людей, як вони одягнені, в принципі, теж досить так стильно. Ще з цікавого, от видно, що недавно висадили дерева, це тоді були тополі, наскільки я пам'ятаю, і якраз от вони свіжо висаджені. Потім з часом вони розрослися значно вище і вже так от закрили цей вид на, в тому числі, цей будинок Шпрехера. А потім їх зрізали і замість них висадили кулясті клени, які там ростуть і зараз. І, в принципі, як от на мій смак, я би там хотів бачити теж щось таке більш суттєве, якісь крупніші дерева, які би влітку давали трошки більше тіні, тому що від кленів там тіні ну зовсім мало і від спеки майже ніде сховатися. А все-таки це дуже круто, коли в місті є ось такий затінок, коли можна сховатися в тінь дерев, і вони насправді, як на мене, дуже добре доповнюють міське середовище, і я би не боявся, наприклад, того, що вони десь закриють якийсь там вид на якісь будівлі, тому що, як на мене, комфорт міського середовища, він все-таки значно важливіший, ніж якісь там такі вигляди. Звісно, з цього правила мають і можуть бути виключення, але в загальному комфорт середовища важливіший. І як приклад, тут можна подивитися на Барселону, в якій просто неймовірна кількість дуже красивих будівель, в тому числі будівлі Гауді, але там завжди на тих вулицях є дерева, і біля будинків Гауді також, і вони трошки закривають вигляд, але в загальному місто виходить дуже приємним і комфортним. Їдемо далі, і це в нас перехрестя вулиць Личаківської і Володимира Винниченка теперішньої, і, в принципі, тут будинки ніби ті самі, можна впізнати, вони знайомі, але саме місце зараз дуже сильно змінилося. По-перше, там змінилося, немає зліва, от тут зараз видно трошки так стіну будівлі і видно дуже вузький тротуар. Потім з часом ту будівлю там розібрали і відновили глинянську браму, яка зараз якраз зустрічає всіх, хто спускається зверху з Личаківської. І це місце стало виглядати зовсім по-іншому. І ще плюс там є такі перепади висот, тому що там зробили підземний перехід під вулицею, який з часом потім мав стати станцією швидкісного підземного трамвая. І ось ця кутова будівля, яку ми тут зараз бачимо, йде на першому поверсі, також видно якусь комерцію, напевно. Зараз там цього немає, і ось там на куті також ті всі вікна, вони просто проходи, і з них є захід так само під землю в той підземний перехід.
І ще видно тут також цікавий момент, що праворуч дуже багато зелені на площі Митній. Зараз там зелені стало значно менше, ну і також саме в цьому місці там якраз теж вихід з-під землі, і відповідно там, де зараз оті дерева ростуть, точніше колись росли, там тепер просто сходи. На щастя, коли робили реконструкцію там кілька років тому за проектом Олі Криворучко, то там якраз зелені трошки додалося на цій площі, і в тому числі на виході з підземного переходу, але видно, що <laughs> раніше було краще, тобто колись було більше дерев. Ну і загалом воно виглядає якось так більш людяно, компактно, хоча ось цей тротуар ліворуч, звісно, виглядає так тіснувато. Так, а от з цим місцем я не впевнений. Мені здається, що це вулиця Джерельна і територія пивзаводу. Але, можливо, і ні. Мені так виглядає, що все-таки це пивзавод, якісь його промислові споруди. <laughs> І ще дуже цікаво виглядає ось цей кіоск на передньому плані. Такий він, <laughs> з чого мали, з того і скліпали. Там якась табуретка стоїть там на вулиці, така дірочка в дверях. І, можливо, там продавали якесь свіжо розлите пиво, я не знаю. Але виглядає так колоритно. Ну і ще видно, що випало багато снігу, і його якось так не дуже тут прибрали. Бачите, такі все засипано, такі роз'їжджені колії. Ну, в принципі, звична картина, і зараз таке, коли сильні снігопади, можна побачити. Ось наступне цікаве фото, і це театр Заньковецької, і цікаво в ньому те, що тоді, бачите, перші поверхи були всі зайняті якоюсь комерцією. Тут причому і склад овочів, і якийсь там ще продаж вапна, гіпсу і цементу, і ще чого тут тільки немає. Тут ось бачите, все заставлено якимись валізами, кошиками, ще якимись плетеними штукенціями, і загалом ось таке от активне життя іде. Також такий трохи хаос вивісок, але що цікаво, цей хаос, він не настільки хаотичний. Тут принаймні виглядає, що був якийсь стандартний шрифт для цих всіх вивісок, і за рахунок цього вони виглядають якось в одному стилі. Хоча з розміром, звісно, вони тут взагалі не напружувалися і, бачите, не намагалися їх якось вписати в архітектуру, посадити між тими колонами, так, щоб вони вписувалися туди, а просто ліпили поверху, закривали ось ці от фасадні елементи. Тобто в цьому плані повага до архітектури була десь така сама, як і тепер загалом.
І ще цікавий момент, те, що ось тут знизу був значно ширший тротуар. Ось бачите, йде чоловік такий в капелюсі, і довкола нього ще просто вагон місця, тому що зараз там, по-моєму, десь метр може лишився, і той парканом відгородили таким нашим знаменитим чорно-білим, і все. А далі вже розширили проїзну частину, відповідно, вулиці. Ну і ще також цікаво, що навіть тоді, вже 100 років тому, театр був таким досить таки облупленим і вже тоді вимагав ремонту. Тобто тут в тому плані, бачите, такі традиції збережені поколіннями просто. А ось це вже теперішня вулиця Братів Рогатинців. І цей ракурс, його можна побачити і зараз, але тепер він трохи змінився. Ось цієї будівлі праворуч, найближчої до нас, аж до кута, її тепер немає, і замість неї зараз стоїть улюблений в лапках всіма львів'янами Укрсоцбанк. Хоча, здається, ця будівля зараз просто порожня, і її там мають ще якось реконструйовувати, ну, менше з тим. Коротше кажучи, цієї будівлі немає. І будівлі ліворуч, біля якої якраз припарковане ось це авто, її тепер також немає. Досить довго замість неї стояла просто порожня ділянка за парканом. І там вже якесь, здається, стихійне сміттєзвалище утворювалось, але останні буквально там місяці, може там до року часу, там зараз добудовують ось цей новий готель, про який також було дуже багато суперечок. І в мене на каналі, в принципі, є відео, в якому я та якби заступався за те, що, в принципі, нова архітектура більш сучасна в центрі – це окей, але то, що я побачив, коли його вже почали добудовувати, там не зовсім окей, те, що воно збудоване, як на мене, вище, ніж вони спочатку так обіцяли і показували. Там так виглядає, що пару зайвих поверхів, і ось так вже не треба. А це вулиця Вірменська та дзвіниця Вірменської церкви. І в загальному тут майже нічого не змінилося до теперішнього часу. І така найбільша зміна, яку я тут бачу, це те, що бруківка була покладена по діагоналі. Ага, і ще тут, здається, тротуару з правої сторони немає. Але я думаю, що це якась тимчасова штука. Отже, бруківка була покладена по діагоналі, і, по-перше, це красиво, а по-друге, це менш шумно. І я якраз в цьому переконався минулого року, коли вдалося з'їздити до Португалії, і там практично всі вулиці, вони там, де лежить бруківка, вона лежить лише по діагоналі. На ній менше шумлять шини, і вона якось так загалом приємніше для ока. Як бачите, у Львові колись також клали бруківку по діагоналі, а потім з часом чомусь перестали. Цікаво, чому і в який момент це відбулося. Але незалежно від того, коли це сталося, як на мене, варто повернутися до цієї практики і знову класти бруківку ось так, як на цьому фото.
Ось це от дуже цікаве фото. Я спочатку не міг ніяк зрозуміти, що це і де це, хоча місце таке явно дуже знайоме. А потім я таки впізнав, це вулиця Коновальця, сам її початок, напевно, там от біля вулиці Бандери. Тобто ми зараз от ніби стоїмо спиною до вулиці Бандери і дивимося в сторону, ну, коротше, продовження вулиці. І це місце виглядає настільки незнайомим, тому що зараз тут ростуть дерева, тут зараз вся та вулиця засаджена каштанами і будинків майже не видно. А тут вона, бачите, ще така досить гола. І тому дуже незвично. Ну і ще цікаво, що тут так виглядає, що вона вкрита асфальтом вже тоді, і лише така неширока смужка прямо біля бордюру, там, де стоять дощоприймачі, вона вкрита бруківкою. Ще на цьому фото видно якраз момент, коли мешканці будинків виставляли смітники з будинків на вулицю, і тут, очевидно, мав проїхати сміттєвоз, щось то, що тоді виконувало роль сміттєвоза, і все сміття з цих контейнерів таких маленьких позабирати. І загалом ця система, вона зараз саме так працює в багатьох, наприклад, німецьких містах я таке бачив. Також з під'їздів будинків, звідкись, напевно, з якихось підсобних приміщень витягують ось ці такі невеликі контейнери, і вони чекають, поки приїде сміттєвоз. І це означає, що в районі поблизу немає таких великих майданчиків з величезними сміттєвими контейнерами, які смердять на багато метрів довкола і які ніхто не хоче мати біля себе. І ми рухаємося далі, і тоді ось це наступне фото, воно якраз дуже логічне, тому що якраз от звідси, з вулиці праворуч, ми тільки що ніби вийшли, і вийшли ми на перехрестя теперішніх вулиці Київської, Русових та Коновальця. І особисто для мене це фото цікаве тим, що прямо по курсу тут будинок, в якому <laughs> я народився, а ще тут видно, що по центру перехрестя колись був острівець, на якому росло дерево. Потім його, очевидно, забрали, і вже там майже до теперішнього часу це було просто таке велике перехрестя, повністю вкрите бруківкою, на якому там паркувалося кілька машин. І потім, коли робилася реконструкція вулиці Київської і Русових, там зробили ось цей острівець, то я навіть ще й переконував проєктантів, які тим займалися, той острівець зробити і закласти на ньому місце для озеленення, і потім на те дерево, яке там зараз посаджене, ми якраз організовували спільно кошти, збирали гроші і, в принципі, самі і садили той каштан, який там зараз росте. Ось така от циклічна історія.
Ну і куди ж нам без трамвая? Ось такий от урочистий момент. Я от, чесно кажучи, не знаю, з якого приводу урочистості, але бачите, тут таке панство зібралося довкола цього трамвая, всі такі стильні стоять і от щось обговорюють. Можливо, це запуск якогось нового маршруту трамвайного, а може... Тут, напевно, знавці трамвайної справи краще скажуть, якщо вони раптом зайдуть в коментарі, а якщо не скажуть, то ми просто порадіємо з того, які стильні люди на цій фотографії. А це в нас панорамний вигляд з вежі ратуші, і це вигляд в сторону теперішнього проспекту Чорновола. Ось тут внизу якраз видно вежу Вірменської церкви і видно Преображенську церкву трошки далі і трошки ліворуч, а вдалині якраз от можна порівняти те, що було, з тим, що стало тепер. Я якраз от зараз накладу фотку сучасну, тому що в мене якраз є точно така з такого ж ракурсу, і цікаво буде порівняти. І тут якраз добре видно, що в тій стороні, де зараз район вулиці Під Голоском, там тоді був, воно взагалі виглядає як якісь такі скелі на горизонті, майже як гори. Дуже цікавий такий рельєф. Ну і звісно, що цей район, він зараз, тут він майже порожній, там якісь, можливо, сільські хати, а зараз він дуже так активно забудований і забудовується далі. І зараз там вже одні з найвищих будинків у Львові, які вже мають поза 20 поверхів. Так, ну і завершу я, напевно, ось цим фото, ось така от панорама. І, наскільки я розумію, то це знято десь зі сторони теперішньої вулиці Золотої, там якраз є такі гори, ну там в сторону Кортумової гори. Зараз там збудували ЖК «Семицвіт», і з його верхніх поверхів вигляд, напевно, ще епічніший. А тоді його там, звісно, що не було, і були просто ось такі пагорби зі стежками, там, де можна було погуляти і ось так от помилуватися видом центру. Ну що ж, на цьому все. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайки, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал і всім щасливо і до наступних відео.